Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні буде коротеньке відео, але про три мої найулюбленіші книги від сучасних українських письменниць. Тому давайте починати. І перша книга, з якої я почну, це книга «Там,де заходить сонце». Авторка Олена Пшенична. Так вийшло, що всі три книги – це від видавництва «Лабораторія». Так, це одне з моїх улюблених видавництв, але я не спеціально вибирала прям три книги цього видавництва. Так співпала доля, зірки, гороскопи, я не знаю, що ще. Ця книга заставила мене плакати вже з 10-ї сторінки. Я не очікувала цього. Так, тут про сучасну російсько-українську війну, тут про будинок для літніх людей, в якому мати головного героя доживає свого віку, вона типу тимчасово там має побути, але ми всі знаємо, що все, що тимчасове, постійне. І тут описується ось те, як вона живе в цьому будинку. Тут книга, яка заставляє тебе і сміятися, і плакати, і думати про минуле, про майбутнє, що залишиться твоїм дітям, твоїм онукам, і взагалі як ти прожив життя, яке воно коротке загалом. Я знаю, що багато людей бояться читати таку літературу, де головні герої люди похилого віку, це їх якось, ну, загалом люди бояться думати про старість, про смерть, і все живе має колись закінчитись, ніщо не вічне. Але ця книга, вона і смішна, і драматична, і цікава, і весела місцями, і в кінці я просто чуть з розуму не зійшла. Я не буду детально описувати сюжет, краще беріть і читайте, але ви маєте бути готовими, бо зараз не всі готові читати такі книги, тому мене вона дуже сильно вразила, захопила, дуже емоційна книга. Можливо, якби я уважно читала анотацію або відгуки, я б її не прочитала і тим самим втратила ось одну таку шикарну книгу. Але я не завжди читаю анотації і дивлюсь відгуки перед тим, як купувати якусь книгу. Я просто іду і беру. І тут це був просто правильний вибір. Обов'язково беріть, читайте, якщо не можете зараз, прочитайте її пізніше, але майте її на увазі. Наступна книга – це «За Перекопом є земля». Це просто моя Римська імперія. Я не знаю, Де б я не була, з ким би я не спілкувалась, я завжди раджу цю книгу. Її має прочитати кожен. Тут описуються події і 2013-2014 років, і Революція Гідності, і окупація Криму Росією. І, звісно, що про ці події дуже боляче читати. Але тут також описується Крим, який він був і до окупації, як там жили люди, і те, що сталося після. Це просто дуже важлива книга. Я знаю, що авторка її писала, здається, біля 10 років. Вона збирала інформацію від різних свідків тих подій і проробила дуже таку велику роботу над цією книгою. Я, коли перший раз її прочитала, я була просто вражена. Я не хочу говорити нічого про сюжет, просто відкривайте, читайте її, і це дуже важлива книга. Це не книга для розваги чи поплакати. Це книга, про яку має знати кожен, яку має прочитати кожен. Це не якась топова книга, чи популярна, чи буктоківська, яку просто треба прочитати і всім вона треба. Ні, це дуже важлива для нас книга, щоб розуміти, як відбувались ці події, і що відчували люди, як тоді жили люди. Ми, в принципі, в цей час жили, мені тоді було скільки років? В 2014-му.
A few moments later.
Мені тоді було 19 років, я вчилась в університеті, я пам'ятаю ці події, тоді ще головою, можливо, була дитина. І зараз, коли ти читаєш, і згадуєш загалом, і це дуже жахливо. Але ми маємо знати це, ми маємо читати такі книги, ми маємо розуміти. І загалом я б дуже хотіла, щоб авторка написала ще одну книгу, такий само ґрунтовний великий роман, але про події сьогодення. І я думаю, що це була б її теж друга така важлива робота. Я б залюбки почитала. Але поки що є ця книга, здається, в неї ще є дитячі книги, але я не читала тільки цю. Але це просто номер один. Загалом ця книга в моєму топі взагалі книг, прочитаних за все життя. Мені от скоро буде 30 років, і в цьому топі є, наприклад, Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу», є Жюль Верн, тому що це мій улюблений письменник дитинства, і є ця книга «За Перекопом є земля», тому що вона от просто в душі, в серці, і дуже хочеться, щоб її прочитав кожен, кожна, і теж були в цій секті «За Перекопом є земля», тому що Фанатів книги дуже багато, вона всюди в топах продажів, що дуже добре, тому що я радію, коли от класно продається не якийсь там трилер, чи якась романтична книжка, чи якесь фентезі, а саме українські автори. Я дуже за них радію, і так має бути, тому що у нас ще такий свіжий ринок, молодий, можна сказати, хоча культура дуже давня і має велику спадщину. У нас дуже багато видатних письменниць, письменників взагалі, які писали, наприклад, в часи радянського терору. Я не уявляю просто, як вони це робили тоді. Тому просто беріть і читайте. Я не буду про неї розповідати багато. Це треба прочитати і все. Це просто, мабуть, і через 20, 30, 40 років це буде просто в моєму топі прочитаного назавжди. І остання третя книжка, це теж видавництво «Лабораторія» і теж українська письменниця, молода. Це такий один з перших сучасних українських ромкомів. Називається «Усі персонажі вигадані або ні». Я її прочитала ще місяць тому, але не додавала в прочитане, тому що хотілося приділити їй трошки більше уваги. Я взагалі очікувала якийсь стандартний ромком по типу Алі Гейзелвуд або щось схоже. Але ця книга – це не просто про романтичні стосунки, а загалом про ось ці спогади з дитинства, як ти їдеш до бабусі і проводиш там все літо. Тут книга просто багата на такі моменти, теплі, затишні, окрім романтичних стосунків, звісно, які грають тут головну роль, тут багато приділяється уваги саме іншим аспектам життя головної героїні. Мені дуже сподобалось. І враховуючи, що вона десь надихалася своїм життям, своїм дитинством, звісно, що це відбувається в Україні, і тому ти частково згадуєш і своє дитинство, і бачиш в цьому себе іноді в деяких моментах, і це прям дуже тепло, дуже мило, по-доброму, затишно. Ну і, звісно, головна романтична історія дуже класна. Плюс мені сподобалось, що є, наприклад, другорядні персонажі, але вони дуже класні, і у них теж своя романтична історія. І загалом дуже крута книга. Я рада, що виходять ось такі українські ромкоми, хай стають популярними. Це теж класна література. Вона допомагає розвантажити голову, і я здивована, що тут акцент не тільки на романтичній історії, а все ж таки і інших елементах. Вона така немаленька, як ви бачите, Але того варта, тому читайте. Вона читається легко, читайте її не швидко, насолоджуйтесь, тому що тут буде і про літо, і про море, і при цьому, да, початок книги він такий трошки сумний, бо головна героїня зустрічається і, здається, майже не вийшла заміж за аб'юзера, але все закінчиться добре. Саме тому ми і читаємо ромкоми, тому що ми знаємо, що все закінчиться добре. А це ще й в українських реаліях від української авторки, і ви себе в чомусь тут будете впізнавати і згадувати. І головні герої теж дуже класні, тут багато і смішних моментів, тому що ромком – це якби романтична комедія, має бути і смішно, але не завжди смішно. Ось тут було частково смішно, тобто тут всі складові ромкому є, і плюс інші. Тому беріть, читайте. І ось таке коротке відео про три мої улюблені книги українських авторок. Можливо, я зроблю якусь чоловічу версію, але ні. Нехай це відео буде присвячено лише жінкам та їх книгам, тому що ці книги шикарні. Серйозно, це мій топ від сучасних українських авторок. Звісно, що він буде поповнюватися, але поки що ці на перших трьох місцях. А ми з вами зустрінемось в наступному відео, тому до зустрічі!